Життя у власних будинках для них стало випробуванням. Як тільки в їхніх оселях відключили електроенергію, зникли вода та опалення. І звичні для всіх зручності стали недоступними.
Холодильники, відповідно, не працюють. От приходиться їжу тримати на вулиці.
Мешканці кооперативу в Городищі без світла живуть вже п'ятий день. Воду возять у бідонах, вдома ж ходять закутаними в теплий одяг. Ті ж, в кого малі діти, страждають найбільше.
У мене троє дітей, саме меншому 3 місяці. Ну, вдень то ще якось перебиваємося, а вночі, як вона плаче, як встає, то це не помить, не роздіть, бо в хаті холодно.
Без електрики залишились близько 60 будинків. Як тільки світло зникло, люди забили на сполох. За поясненнями пішли до голови кооперативу.
За кооперативом, кооператив Городищенський, є борг за електроенергію 8 тисяч гривень. Директор кооператива Драганчук Олег Петрович відмовляється з нами спілкуватися, говорить, що це не його справа, грошей він ніяких платити не буде, сидіть без світла.
Звідки взявся такий великий борг, люди не знають. Кажуть, вчасно сплачують за електроенергію на рахунок кооперативу, адже проживають в Городищі постійно. В підтвердження демонструють квитанції. Дачний будинок в Городищі має і голова кооперативу Олег Драганчук. Проте там ми його не застали. З головою зв'язались по телефону. В розмові він повідомив, що борг – це вина тих людей, які платили за електроенергію за старим тарифом. Адже віднедавна 1 кіловат для членів кооперативу вартує 85 копійок.
Нас люди зробили заборгованість. Самі люди, не я зробив, а люди зробили. До 1 вересня 2015 року було 69 рублів за 100 кіловат. З 1 вересня зробили 85, РЕС зробив. От.
Так.
Всі поплатили по 69, а хто ж буде за них платити ці гроші?
Голова запевнив, з боржниками зв'яжеться та запропонує їм якнайшвидше заплатити за електроенергію. Також спробує домовитись із енергетиками, аби в будинках відновили світло хоча б на 2 тижні. А тим часом люди не розуміють, чому мають страждати через інших.
У мене боргів немає зовсім ніяких. Чого я маю страдати за когось? У мене маленька дитина, якщо на то пішло. Хай страдають ті, хто не платить.
Тетяна Климчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».